Я не хочу показатись там таким, знаєте, самим крутим хлопцем, який прийшов в Збройних силах. Мабуть, якщо б я зараз виходив і виконував ту роботу, яку раніше, то це було б страшно. Але в цілому, е, як сказати, людині, котрій нічого терять, їй тяжело вообще в целом что-либо привить страх. От в целом е, життя було складне до війни, чим в період війни. Навіть е, перші три місяці, два місяці, я просто видохнув, тому що я займався приватною справою. Було ума куча ціла проблем, і для мене було, мабуть, просто якимсь сенсом, я передивився сам, саме смисл цього життя. Тому перші три місяці я просто видохнув. Для мене був реально кайф, телефон, не, ніхто не телефонує, нема ніяких проблем, всі, всі задачі лише тільки на, за фронт, тому я все відкинув і займався саме службою. Потім, коли були такі зухвалі операції, мабуть, якщо там хлопці будуть мене дивитися з мого підрозділу, жоден, я надію, що жоден не скаже, що я колись сказав ні. А якщо навіть були ситуації саме за розвідників, ви запитали, чому. Якщо піхота, наприклад, вона не може виконувати якісь задачі по певним там обставинам, то ці задачі мали виконувати розвідники. І в нас навіть були випадки, коли піхота е, мала виконувати задачі, але перший штурм був невдалий, другий невдалий, і має зараз виконувати ще третій. Тому ми зібрали всіх розвідників е, Перун і запитав: хлопці, якщо зараз піхота відмовляється, то мені потрібно буде вісім добровольців, які завтра підуть виконати цю операцію. Е, і спочатку запитували добровольно, то я, це у нас було дважди так, то я піднімав руку, хоча це, це путь, шлях в нікуди. Але в цілому якось, не то, що там я безбашений був, але в цілому, якщо в мене на той час не було сім'ї, в цілому якось я виріс там майже там опираючись сам на себе, тому так мені страшно не було.